Анатолій Валевський. Півонії на щастя. Про кохання багато сказано і написано. Ще більше, напевно, заспівано і, здавалось, додати вже нічого. Однак ця тема вічна, як сама вічність, принаймні, поки існує життя. Повсякденні проблеми, турботи, надії та розчарування, думки безупинно мчать по колу, випереджаючи одна одну, а бездумний погляд тим часом невимушено ковзає по обличчях оточуючих, не затримуючись ні на мить. І раптом, наче зачепившись на повному скаку, завмирає в цілковитій розгубленості, плавно перетікає в зацікавленість, потім у захоплення. І ось, начебто нічого надзвичайного. Очі як очі, волосся, стать. Але ж ні, є щось невловиме, нез'ясовне і неймовірно привабливе, щось таке, що і словами то неможливо передати, і розумом не зрозуміти. А ось серце відчуває, воно ж таке. І стискається в солодкій знемозі, провалюється кудись і летить, летить на крилах раптово спалахнулого кохання. Так, ніхто не знає, що буде потім. Можливо, світла радість спільно прожитих днів, нев'януче з роками почуття, як того найпершого дня, диво народження нового життя або повільне, болісне охолодження і звикання. А може, прийде розчарування або ще гірше зрада, біль чи образа. Ніхто не знає. Але, не полюбивши насправді всім серцем, ніколи й не дізнаєшся. І лише блідорожеві пелюстки ніжних, хоч і недовговічних півоній, що зберігають безліч зворушливих історій, здатні пробудити своїм чарівним ароматом романтичні емоції. А тому даруйте коханим півонії на щастя.